Трохи знову бігали наші поні. Потім не було світла, блекаут, туди-сюди. Жили в загородці, а зараз ось переводимо їх назад. Так ці вже ганяють без усталі. А оце Лілю зараз завожу. Подивіться, яка красуня. Грязнуля. А ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ще попробую втримати тебе, Ліля. Зараз відпущу. Зачиняємо. Сейчас їх понесуть, це душа в рай, да? Душа в рай? <laughs> Лільок, все, вперед, вперед, давай, скакай. Да скакай ти вже, ну, хоч трошки. О, сакури не йметься. А Лілія щось вообще. Каже, я нікуди не спішу по житті. Що, вибігались вже? Луна. Гоця, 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 гоця. Вже не надурити нас. Кажуть, поні лениві. Ага. Ніякі не лениві. Бігають ще покруче, ніж великі коні. Погнали на перевірку володінь. Лілія! Добре, що ти не знаєш, що світа нема дома. І електропастух не працює. Боже, як ти викачалась! З білої перевернулась на чорно-білу, да? Красуня. І дівчатка пішли гуляти.